Голі ігри на селі. На Тернопільщині пенсіонерка провчила школярів, що вкрали з її городу кабачки. Жінка відстежила підлітків та забрала їхні речі, коли вони купалися у річці Голяка. Щоб повернути білизну, хлопцям довелося виконати усі умови спритної бабусі. Які, розповість наш Павло Прядко.
Соромлячись, вони прикриваються та кидаються навтьоки від жінки з лозиною. Голяка – двоюрідні брати. І саме вони головні підозрювані у крадіжці кабачків з городу своєї сусідки пані Марії.
Пішли на город, кабаки нарвали, помняли, що наробили пакості мені на городі. От тепер вони розтягнулися, а я їх так.
Саме так вирішила помститися чотирнадцятирічним підліткам пенсіонерка. Вона вислідкувала їх та забрала речі, коли ті плавали у річці.
Вони там окупали дядько, звідси прийшла бабуля. Забрала одяг їхній. Думали, що який внук її чи хто.
Пообіцяла, білизну поверне лише після ходи голяка по селу. Шлях сорому пролягав від річки до її городу. Там хлопці повинні були вибачитися. Рибалка, що став свідком голого покарання, зафіксував усе на камеру та виклав відео до мережі. Хлопцям же нічого не лишалося, як виконати умови суворої бабусі та піти за нею.
Пацани, таке відео за тиждень три штуки переглядів має. Якщо не був популярним, то стане.
Врешті хлопці дісталися місця злочину і пообіцяли господарям, що більше не зірвуть жодного кабачка. Навпаки, готові саджати нові.
Вона мала одежу ще їхню. Ну, та ту одежу забрали, та й пішли. Казали, ми вам посадимо.
Сама пані Марія тепер ситуацію згадує з усмішкою і каже, могла б провчити підлітків ще й не так, але про інші методи виховання не розказує. Про відео в мережі знає, але не схвалює. Каже, не готова була разом із сусідськими хлопцями ставати популярною.
Ну я просто не лякала їх, та й все, то на що воно мені. По сусідстві ще й вони діти вибачилися.
Жінка запевняє, після голої слави хлопці тепер не блукатимуть чужими городами. Павло Прядко, Надія Березюк, Тернопільська область, ен те ен.